Мене звати Оніщук Людмила, я практичний психолог Вінницького міського центру соціальних служб. Приходжу в тренінгові центри попрацювати з залежними людьми. Їм дуже потрібна підтримка, їм потрібен психологічний супровід, тому що зазвичай їх емоційний стан може бути нестабільним, вони не справляються з емоціями, вони можуть в них взагалі не розбиратися. І це як малі діти, яких ти вчиш контролювати себе, розбиратися в собі, в інших людях, жити заново, жити якісно і добре без залежностей. Вони всі досить радісно сприймають будь-яку допомогу зараз, коли знаходяться тут на реабілітації. Вони рухаються вперед. Завжди на певному етапі вони можуть, вони можуть бути досить довго закритими, але на певному етапі вони відкриваються. І ми розбираємо їхні проблеми, їхні страхи про майбутнє, про минуле, як виправити те, що вони вважають помилками в своєму житті, як налагодити стосунки з рідними, з близькими, і як далі жити, не повертаючись до залежностей.